Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від 3 до 100 років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя та баби Каті. Сьогодні авторська байка Григорія Сковороди «Зозуля та Дрізд» із циклу «Байки харківські», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Зозуля прилетіла до чорного дрозда. Чи тобі не нудно, питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дрозд. Хіба не чуєш? Я співаю частіше від тебе, проте однаково нудно. Так ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси. А я сам годую, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. Висновок сила. Багато хто, занедбавши споріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять. У сім гультяйстві вони терплять їдучішу нудьгу, ніж ті, хто працює без ослабу. Співати, пити та їсти не робота, а лише крихітний хвостик з головного, призначеного нам діла. А хто для того їсть, п'є та співає, щоб охочіше після відпочинку взятися до роботи, як до головного покликання свого, тому ніколи нудьгувати. Щодня він і працює, і відпочиває, і се про нього приказка. Добрій людині щодня свято. Робота наша – джерело радості. А коли кого своя робота не звеселяє, той, звичайно, її не родич і не її вірний приятель. Але щось біля неї любить, і як неспокійний, так і нещасливий. Але немає нічого солодшого, як спільна для нас усіх робота. Вона є голова, світло і сіль будь-якого окремого заняття. Щасливий той, хто поєднав любе собі заняття із загальним. Воно є справжнє життя. І тепер можна зрозуміти таке Сократове слово: дехто живе для того, щоб їсти й пити, а я п'ю і їм для того, щоб жити.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську байку Григорія Сковороди «Зозуля та Дрізд» із циклу «Байки харківські» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Гнат Град та Зоя Шкуратовська, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя Гнат Град, бабу Катю Зоя Шкуратовська, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.